Моє шанування, друзі, і ми надалі з вами подорожуємо Львовом. Колись у Львові на вулиці Пекарській пекли смачні багети. Кожен турист, іноземець, який приїжджав до Львова, в першу чергу вирушав на цю вулицю, щоб скуштувати смачний багет із запашною львівською кавою. Таємницю багета майстри-пекарі тримали у великому секреті, і марні були спроби якось його викупити. І от одного дня один паризький пекар постановив собі за будь-яку ціну дізнатися таємницю львівського багета. А тоді у Львові було французьке консульство. І консулом працював такий собі Жан Дуруа. Цей паризький пекар пообіцяв йому цілий статок, лишень би він довідався рецепт львівського багета. Найвідомішою пекаркою багета була пані Яся, молода, гарна дівчина, моторна, але дуже романтичної натури. Жан її спокусив і дізнався таємницю рецепту. На ранок встав, сів в автомобіль і швиденько поїхав до Парижу. За кілька днів по цілому Парижі продавали французькі багети. Французи просто запатентували цю назву. Пані Яся лишилася без кавалера і рецепта львівського багета. З тих часів до нас лишилася вулиця Пекарська і єдина фотографія пані Ясі з багетом. Ось така історія зі Львова. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої вподобайки, лайки. Хто має бажання, може задонатити, реквізити в шапці профілю. Бажаю всім всього найкращого і до наступної зустрічі. Дякую, друзі.